Увага всіх українців, хто знаходиться в Німеччині, в Британії, в Польщі, Франції і так далі, для кого важлива взагалі ваша майбутня доля. Бо скоро там, де ви живете, буде переіміновано на країну інакшого порядку загалом. Ну, тобто на мусульманській. Зараз я вам детально розказую, чому так. Вже в Європі почали скорочуватися, закриватися християнські церкви. Це то, на чому держала взагалі вся Європа, на християнстві. І почали з'являтися більше і більше мусульманських мечетій. Більше того, мусульмани прийшли приходити. Ну, от в Британії вони приходили і казали: звініть, ми не ми будемо мінятися під ваше законодавство, а ви змініть ваше законодавство під наші правила, закони, там, мусульманські я навіть зараз розбирати не буду і так далі. Увага, я зараз не хейчу мусульман. Не просто розкажу, яка от ситуація в світі, яка Європа насправді слабка виявилася, хто їх зробив такими слабкими, що вони дозволили приїхати мусульманам, побачили, які вони і нічого не зробили для того, щоб якось з цим розібратися, а далі продовжити цю всю кабалу і дійшло до того, що вже замість християнських церков в Європі виходить, мічеть. Тобто, мусульмани, от от мусульмани воюють з Європи без єдиного снаряду. Ну я образно, там різне буває, але загалом отак вони захопили світ зараз. Ну це це просто жесть і дивіться, я ще раз повторюю: європейці, поки качають свої права, з ким жити, де там лічні граніці, де не лічні, поки там збирають якісь кошти на сім'ю нормальну і так далі, і там 40-50 років, дай Боже, народжують може одну дитину, якщо вони там не ЛГБТ, якась сім'я, то у мусульман, будь ласка, 20-25 років вже в них там від двох до п'яти дітей. А да, де кількох більше і пособі вони за них за всіх отримують, і так далі. Вони за отримують собі на життя набагато більше, ніж німці, які там живуть. Чи ті самі французи, чи британці? Ну я ж багато європи мандрую. Я бачу Я ну я бачу, що робиться. Я це виглядає вже так, що місцеві структури, там поліція, місцева армія і так далі, навіть не зможуть цими справитися. Вони ж там не з пустими руками. Вони ж єдном коді заложено, щоб у них десь щось там було з собою таке інтересне. Чим би можна було розправитися з місцевою поліцією, і оце вся історія. І точка неповернення вже пройдена. Тобто європейці вже не зможуть возродитися і народжувати стільки дітей, щоб їх по популяції стало більше ніж а, мусульман. А мусульмани не зупиняються, вони далі розмножуються. Тобто наступні там два покоління, я думаю, через два покоління все. Вже якщо ви там закопались в Німеччині, я думаю, що вам навіть арабську треба більше вчити, ніж німецьку. Те саме стосується Франції і так далі. Арабська стане більш інтернаціональною, ніж у місцеві мови в Європі. І чесно, трошки хочеться навіть заруснуть, бо ми ніколи більше не побачимо Європу, таку, як бачили раніше. На жаль.